Дизайн зовнішніх і внутрішніх блоків дуже варіюється. З чим це взагалі пов'язано? Щось мені так цікаво стало.
Ну, якщо говорити про побутові теплові насоси, то у нас в цілому зовнішні блоки виконані плюс-мінус в одному дизайні, да?
Так.
Тобто решітки мають однакові. Ну, а внутрішній блок десь ми пропрацювали глибше дизайн і, відповідно, має, скажімо так, якщо ми говоримо про серію BeSmart, там і скляна поверхня, ну і сам візуал, він набагато так цікавіший. Але є більш простіша техніка з точки зору дизайну, але з тим самим класним функціоналом. Тобто ми трошки так диференціювали наші рішення для того, щоб задовольнити потреби різних клієнтів.
Ну, бо мені здається, навіть якщо функціонал один і той самий, якщо там решіточки трошки прикольніше виглядають, то, думаю, деякі клієнти на це дуже легко підуть.
Ну, бо штука стоїть грошей, така як тепловий насос, і від людини, ну, від нас вимагається і той вигляд. Бо є на ринку реально класні рішення по техніці, але, ну, буває, наші хлопці збирають такі класні, красиві котельні, то тепловий туди стидно вішати. Ну, і...
Я вам скажу так, коли ви з кумом після рюмочки фреону будете сидіти, а ви витратили на тепловий насос там якусь тисячу і не одну доларів, ви йому рано чи пізно скажете: пішли, я тобі покажу тепловий насос.
Так,
Ну, це ще
<laughs> І ви захочете,
100%.
справедливо.
щоб він був класний.
Ну, до речі, раніше як в нас в інженерці, ай, трубочки мені моно там чи з котла подешевше, ну ти ж перед кумом чи сусідом не похвастаєшся. А коли відвалюють замовники нормальні бабки, то, ну, котельня на тепловому насосі, в принципі, навіть в приватному будинку не дешеве задоволення. А якщо воно ще класно виконано, то я тако замітив, що часто ведуть похвалитися спочатку в котельню, диви, що мені тут наробили, і дав гроші. А тоді вже тут там дорогу, да, техніку показувати, якусь ще щось в хаті, паркет, який в мене крутий лежить.
Кухню там показувати.
А диви, не перегрівають, ти бачки, бо то відвалив бабла.
100%.
Ну.
Ні, ну зараз насправді класна, гарна інженерія, ну, коли перфекціоніст роблять, це реально, ну, так, заворожує. Ну, як мене, як технаря, мені дуже подобається, коли моя техніка класно змонтована, і я прям маркетолог, а можна я на рефлісти якісь покажу, як це виглядає? Ну, звісно, можна. <laughs> Ну, це класно, класно, коли класно, гарно змонтовано.